Шановні депутати, завершується 24-й рік. Він був важкий, важкий для України, важкий для нас, тому що в нас в державі йде війна. І ми розуміємо, що ті кошти, які б ми планували на розвиток громади, ми мусимо і повинні частково давати і на підтримку наших хлопців, які йдуть в ЗСУ, і на підтримку взагалі обороноздатності нашої держави. Понадіємося, що 25-й рік, який за східним календарем є роком зеленої дерев'яної змії, а кажуть, що вона асоціюється із багатством, здоров'ям, асоціюється із знаннями. І дай Бог, щоб вона сичала, <laughs> але не зло, і тільки на наших ворогів, так, щоб вона сичала на наших ворогів. Бажаю всім міцного, міцного здоров'я, родинам вашим, щоб в родинах ваших був затишок, тепло, достаток, щоб діти вам були тільки в радість, щоб завжди від них були приємні новини. Довголіття всім. Працюємо на нашу громаду, на її розвиток. І Новий рік – це таке свято, якого чекають всі, і дорослі, і діти. І в Новий рік ми загадуємо бажання. Отож, бажаю, щоб бажання ті, які ми з вами собі задумуємо, щоб вони збулися. І